Привіт! Сьогодні у нас наступний випуск із серії «Як трансформувати своє життя після 40». Це коли у вас, можливо, криза середнього віку зловила і вам треба якимсь чином реагувати. Сьогодні я хочу поділитися інструментами, які допомагали мені і можуть допомогти і вам. Тому поїхали. Трансформування – це процес довгий, і проходити його на самоті, як на мене, це не завжди розумна ідея. Тому я думаю, що важливо створити таку певну екосистему трансформації, яка допоможе вам швидше, легше і більш комплексно пройти цей шлях і побачити нові горизонти і спланувати цей маршрут. Почну з того, що побудь на самоті, і самотність і сам процес трансформації, він має на меті не тільки якісь радісні моменти зустрічі з чудовими людьми, але і процеси складні, які проходять часто незамічені іншими, які проходять всередині з самим собою, для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається, для того, щоб зрозуміти, що насправді я хочу і до чого я би хотів іти далі. І якийсь певний такі страждання або певний етап усамітнення або перебування наодинці з собою, він необхідний. І тут якимсь чином його дуже швидко або за допомогою інших не проскочиш. Тому треба знайти в цьому теж якийсь певний комфорт і радість, і знайти силу, яка звідти повинна з'явитися перед вами. Тому в той же час ми хочемо шукати якусь підтримку, хочемо знайти людей, які можуть нам в цьому допомогти. Тому перший мій пункт – це люди-помічники, які можуть вам допомогти на цьому етапі трансформації. В першу чергу я назву коучі, ті люди, які запитують у вас про вас же, показують вам об'ємність картинки, показують вам через питання, які задають вам же, де ви знаходитесь, що ви відчуваєте, що ви хотіли, що ви дійсно хотіли в житті. Да? І тому через такі серію запитань ви отримуєте погляд на себе ніби і очима іншої людини або з іншого боку, зовсім несподівано інколи. А другий – це ментори. Ментори – це ті люди зріліші, які мають певний досвід, можуть бути зрілими в якійсь певній сфері, які вам саме тут і зараз необхідні. Це можуть бути професійні ментори, якісь такі духовні наставники, можливо, які допоможуть вам пройти якийсь шлях самопізнання через якісь практики духовні. Ну і третій – це фасилітатори, це люди, які володіють інструментами групових динамік, які можуть допомогти вам зрозуміти якимсь певним чином вашу взаємодію в команді з іншими людьми. І для цього вони такі знають певні інструменти, як створити певний простір безпечний для того, щоб ви могли розкритися, могли бути вразливими інколи і могли бути собою. Другим важливим етапом, я би сказав, це знайти своїх, да? Знайти свою спільноту, знайти тих людей, з якими вам би легше можна було пройти цей шлях. І це може бути зовсім, зовсім невеликі групи, це може бути компанії людей, це можуть бути якісь спільноти, да, такі як бізнес-клуби, якісь асоціації, які дають вам це поле трансформації, поле змін, де ви можете спільно навчатись, спільно розвиватись і спільно дивитися на таку більшу перспективу, на прикладі інших людей. Це можуть бути якісь невеликі групи, в тому числі, які збираються час від часу або одноразово. Це можуть бути мастермайнд-групи, які збираються під якусь певну тему. Минулого року я приймав участь в такій темі по розвитку персонального бренду, розбудові персонального бренду. Була така невелика навчальна спільнота тих людей, які розвивають свої YouTube-канали. І це люди, які зустрічаються в певному місці для вирішення якихось конкретних задач. Таким чином можна шукати людей, які знаходяться те ж саме в моменті трансформації і хочуть розвинутися, да, ті, які пройшли якісь певні програми навчальні, програми розвитку, такі групи анонімних алкоголіків для такого розвитку зрілості. Що стосується бізнес-спільноти, я думаю, я окремо зроблю випуск, тому що це питання важливе. Я думаю, що спільноти рухають і окремих людей, і рухають якісь суспільні явища. Це такі інструменти взаємозбагачення і взаєморозвитку, які позитивно впливають на розвиток і суспільства, і держави. Варто розглянути більш комплексно, які спільноти підходять саме вам, на яких етапах життя, і яким чином ви можете бути корисним спільнотам, яким чином спільноти можуть бути корисними вам, вашому бізнесу, наприклад, в якомусь конкретному етапі вашого життя. Тому спільноти окремо, вам треба розуміти, яка спільнота вам підходить на якому етапі, чи важливо, і що вам важливо тут і зараз. Наступне – це певні практики для балансу і для самовідновлення, тому що в момент трансформації відбувається багато змін, можуть вони відбуватися і на фізіологічних змін, в тому числі ви там проходите якийсь певний етап старішення. Да? І тому вам треба зрозуміти, що вам треба цю екосистему тілесну, духовну теж яким чином тримати на контролі. Тому перше, я рекомендую подумати про практики медитації, оскільки це практики, які дозволяють там більш ясно розуміти себе, концентруватися в моменті. Це може в певний час заспокоїти ваші думки, які несуться як коні, а вам треба на якийсь момент зупинитися і зрозуміти, що відбувається і яким чином діяти, і які дії можуть бути якраз дочасні, а не просто це ви несетеся в такому потоці певних дій, сумбурних і думок, таких бездумних. Тілесні практики. Є дуже чудовий фільм на Netflix, я раджу подивитися, він якраз теж підходить під тематику Тематику трансформації, він називається «Штуц». Його зняв Джона Хілл, відомий голлівудський актор, разом зі своїм коучем. І дуже чудово на власних прикладах вони розповідають про різні етапи складності в житті і таке інше. І один з моментів, який я хотів тут зараз згадати, це про те, що він радить, це психолог, коуч радить спочатку звернути увагу на тіло, да, почати займатися там регулярно своїм тілом, спорт, якісь активності. Друге – це спільноти, йти десь з людьми говорити, зустрічатися з кимось, обмінюватися і аж потім вернутися до того, що з вами відбувається в голові. Тому що якщо ви почнете копатися з третього пункту, да, тоді буде не до тіла і не до людей. Да, ви там можете і застрягнути. Тому для мене це працювало як мінімум 2 рази в житті, коли я розумів, так, щось відбувається незрозуміло, щось якось складнощі, труднощі, і я починав більш активно займатися спортом. Буквально просинався, одягав спортивну форму і вибігав. Да? І це давало потім можливість там трошки провітрити свій мозок і потім зустрічатися з людьми, отримувати якісь контакти і взаємодії, і потім ставало вже ясніше і в голові. Ну і третя практика – це записування, да, рефлексія. Це записувати свої думки. Воно називається джорналінг, це коли ви ведете щоденник. Я один час практикував там вигрузку, коли кожен день писав по 3 сторінки тексту. Неважливо, що ви пишете, важливо, що ви регулярно це робите. І коли ви пишете про те, що відбувається з вами в вашому житті, що ви плануєте, що було, що ви ціните більше, за що ви вдячні іншим людям, тоді з'являється якась ясність думок. І тоді ніби стає яснішим, що ви хочете робити, що ви не хочете, що ви будете продовжувати робити, від чого ви хочете позбавитись. І тому ми використовуєте цю практику для того, щоб прояснити, де ви є. Ще я хотів наголосити про важливість простору, важливість контексту, в якому ви перебуваєте. І це теж може бути таким одним із важливих складових успіху, коли ви свідомо вибираєте ті середовища, які вас наповнюють. Це, якщо ви любите побути наодинці, ви їдете там, де наодинці. Якщо ви полюбляєте бути в середовищі людей, які рухаються, ви їдете десь в коворкінг якийсь, да, або в місце, де ви наповнюєтесь енергією людей, які щось роблять, щось творять. Тому думайте про контекст з точки зору, який контекст для вас зараз важливий і дає вам більше сил і енергії. Отже, коротко підсумую. Перше, це люди, які вас оточують. Подумайте, хто вам зараз важливий на цьому етапі вашого життя. Намагайтеся обрізати тих, хто вам заважає, рухатись далі або тримає вас, наприклад. Думайте, що на цьому етапі ви повинні сконцентруватися на тому, щоб пройти його найшвидше, там, баченням того, куди ви хотіли рухатися і де ви хочете бути. Інструменти, практики медитації, ведення журналу, книги, які ви можете прочитати. Можливо, це будуть якісь курси, можливо, це будуть якісь програми навчальні, які допоможуть вам визначитись з системами координат і куди рухатись далі. Ну і простори.
Де ви перебуваєте, як на вас працює простір, яким чином ви взаємодієте з навколишнім світом і що вас наповнює. Перезавантаження – це не одноразова акція, це процес, і важливо на цьому процесі розуміти, яка система вас підтримує, що вам зробити так, яким чином облаштувати свій простір, людей, з якими спілкуєтесь, інструменти, якими ви користуєтесь, для того, щоб швидше, зріліше пройти цей непростий етап життя, але він важливий для того, щоб рухатися далі. Тому вчіться завжди і до наступного разу. Bye!